В цьому законопроекті є багато викликів, на які сьогодні немає відповіді. Скільки хочуть мобілізувати?
Власне, бо тому що ми вчули, що, виявляється, нам 500 тисяч, мабуть, не потрібно, і про це, власне, показав військовий аудит генерала Сирського, що, можливо, буде менша цифра мобілізованих.
Я не знаю, я вчився в школі, я пам'ятаю 1, 2, 3, 5, 28, але я не пам'ятаю цифри менше. Не пам'ятаю цифри, не знаю.
Так, ми не чуємо кількості.
Не пам'ятаю цифри, буде менше чим. Я розумію, що треба мобілізувати якусь кількість людей для того, щоб закрити, ні, для того, щоб закрити ті втрати, які є вже на фронті.
Яку?
Якщо ми виходимо з цієї цифри, то і віримо в теорії, ну ви можете вірити, я в даному випадку не вірю президенту про 31 тисячу загиблих.
30 тисяч?
31 тисяча загиблих, з урахуванням того, що у нас з вами сьогодні сектор безпеки і оборони – це 1,2 мільйони, це, якщо я не помиляюсь, я рахував, було 2,58% від загальної кількості сектору безпеки і оборони.
Ну, тобто явно не 500 тисяч і навіть не 300.
Тобто, абсолютно вірно, абсолютно вірно. І в принципі при такому розкладі не потрібно взагалі мобілізація, тому що ви можете спокійно з тилових частин взяти ці 2,5% і компенсувати ті втрати, які ви задекларували. На жаль, я не впевнений, що саме такі втрати сьогодні є. Мені б хотілося вірити, що це так. Хоча і 31 тисяча цвіт нації для України – це колосальні втрати, які ми вже понесли.